Творче об'єднання «На, читай». Катерина Лилик. Ніби ранок, ніби й ніч була. Читає Надія Крапка. Ніби ранок і ніби ніч була. Весна шепоче коло скроні, а враження, що знов зима, кусає серце аж до крові. Майданчик тихий заквітчав, не так, як мав би він квітчати. В темних стрічках гвоздик юрма лежать мертвими на лавах. Поміж ведмедів і зайців, слідів безвиході і горя, качель дитячих тихий скрип, піддітий саваном червоним. Кожна людина, наче тінь, облич немає печаті болю. Сувора п'ятнична весна, в стражданнях всі неначе голі. Многоголоссям лунає крик ще звідучора, і у тиші так гірко розпачем дзвенить, рве нутрощі живих ще. Впився дикий, наче звір, цілують мами мертвих щоки, і кожен слухає цю мить, відвернутися не годен. Там, де іще живе весна, тепло життя цвіте для долі, де мрій безмежжя в майбуття, війни безжальний стогін. Ті квіти й суміш іграшок, солодкий трунок для потворних, нехай до них іде жатва за всі убиті наші зорі, за мрії, що вже не збулись, за речі, що залишились незнані, за щастя і дитячий світ, який став такий безжальний, за сиві скроні молодих батьків, яких залишились тілами, без цілей, шляху життів, з безсило чорними думками, за сльози на запалених щоках, квіти, іграшки, стрічки на лавах, за землю на обличчях і тілах дітей, поснулих між садами. Творче об'єднання «На, читай». Катерина Лилик. Ніби ранок, ніби й ніч була. Читала Надія Крапка.